Сьогодні із коридорчика винесла всі цитрусові. Я не представляю, як вони туди влазили. Як почала їх носити. Дивіться, все, бутони вже на лимоні. Красиві бутончики. Даже квіточка ось є, така гарнюня. Така гарнюня. Так, ось зав'язався лимончик маленький ще із, ще з зими, але він не ріс, бо холодно було. Так, оце цвітуть мандарини. Декапон, це такий смачнючий. Ми вже з татом пробували. Прикинь, скільки цвіту. Не знаю, може щось зав'яжеться. Це також ось у мене величенький тут такий мандарин. Теж є бутони, але ще не цвіте. Ну, зацвіте, попробуємо. Цього ще ми не пробували. Ось диви на лимоні. Прикинь, тут один цвіт, сам цвіт, це капець. А запах який. Не порівняєш ні з чим. Так, і ось лимон цвіте. Класнючий. Бачиш? Класний лимончик. Так, що тут ще? Ось якісь мандарини ще цвіте, теж красивезна квіточка. Може, зав'язати бутонів багато, бачиш, де? Бутони. І воно лимони в бутонах. Ще їх не видно, але воно буде цвісти. Як розцвітуть, я тоді зніму відео. Так, а десь тут був у мене лимон, що зав'язані лимони. Не бачу. Із, а, ось, о, із осені висять. І вони не ростуть, бо вони зимою було холодно. Ну, вони зараз будуть рости. Бачиш, маленькі, наверно, штук чотири, не бачу де ще. А, ось ось ще. Бачиш, так що вони вже в цьому до кінця літа вже це. Де яка красота. Так, а ось у мене ще є. Дивися, це гранати розпускаються. Бачиш, листочки молоді. Ще в цьому році, ой, ще, ну, два, це другий рік, це вони ще не цвіли. Зацвітуть, може. Будемо будем їсти гранати. Це мама капусточку посіяла. А це помідорчики посходили, ну, сухо, засохло. Так, а ще воно, дивися, в мене редька. Були морозяки такі, чуєш? А редька не замерзла, прикинь. Редисочка зійшла. Бачиш? Класно, да? Коротше, зараз покажу. Сьогодні прийшла посилка із клубничкою. Я її вже швиденько посадила, зараз покажу.
Зараз підожди, вийду. Кстати, ось дивиться цибуля. Була морозяка чотири градуси, їй нічого, хоч би хни. Бачиш? Я думала, що вона пропаде. А ні. Так, ось два рядочка посадила клубнички. Маленька, але вона виросте і буде у нас ягодка чудова. Внукам, да? І вам. Так, все. Виноград тут скрізь порозкладали.